Ще із писанок багато чого робили, і навіть хімії.
Ганна Івченко розповіла, що раніше писанки починали створювати задовго до Великодня і ставилися до цього процесу дуже відповідально.
Щось ви бачите, як уже Це навіть частина обов'язкового елементу життя справжнього українця. Тут є зібрані всі зразки, які були у нас на Поліссі. Берегиня – дуже прапрадавній символ і означає багатство і родючість землі. Волове око. Вона служила від зглазу, як оберіг. Зірка Алатир була центром Всесвіту для наших предків, давала енергію всьому живому. Ось це трипільська писанка, вона називається сіячі. Видно навіть зерна, які засівають ось ці люди.
А ось таку писанку розписати складно. Вона має назву «48 клинців». Коли писанкарки виготовляли її, малюючи кожен клинець, загадували бажання.
Як у мене стоїть на столі. Далі можна брати писачок і
А це триріг – символ минулого, теперішнього та майбутнього.
грабельки знак, який символізував все, що пов'язано із землеробством, бо Великдень для наших предків давніх слов'ян це був початок року. Писанка зроблена, два лебеді на рушничку, зверху сонце сяє. Вся писанка відразу виконана лише тільки воском і більш нічим. Писанка жовто-блакитна, по ній плаває, якщо ви бачите, рибка, а рибка означає Ісуса Христа.
Писанки в усіх регіонах України різні, але є символи і знаки, які читаються однаково.
І вони мали приблизно... Жовте означало сонце, вогонь, тепло, оранжевий – це було зерно, у нас червоний – це було і кров, і любов, синій, голубий – це все, що пов'язано було з водою, зелений, який символізував всяку рослинність, білий – це була повага і пошана до предків, чорний – це був космос.
Ганна Івченко каже, що зараз використовує синтетичний аніліновий барвник. Таку писанку не вживають у їжу, вона слугує сувеніром. Щоб її виготовити, потрібно мати писочок, видуте зсередини куряче яйце та воскову свічку.
Я беру церковну свічку. І ми наносимо цей віск всередину в писачок. І коли він стає як рідина, я вже можу його наносити на нашу писанку. Там, де нанесли ми віск, фарба братися не буде. Далі треба обов'язково закрити ось ці два отвори, залити їх воском. Це називається запечатати. І занурити її у рідину повністю. Там писанка перебуває не менше 2 хвилин, після чого ми її дістаємо і сушимо за допомогою серветки.
Берегиня – поліський символ, характерний для нашого регіону. Фіолетовий колір означає здійснити в житті щось високодуховне, говорить Ганна Івченко. А ще раніше предки витирали писанку спеціальною тканиною, яку потім використовували з лікувальною метою. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.